А ну дивіться, бачите льотчика спереді? І ми бачимо. Вікторович, привітує вас. Зараз їдемо десь соломовозки різати по цій самій лучшій українській дорогі, бо сказали, там яма, ви пустий не проїдете. Він нормально насипа, чувачок на якомусь китайському дрцику, кубиків триста, наверное. Вадіку аж понравилось, да? Що ти думаєш? Чи Вадик сказав, що що, уб'ється сразу на ньому, да? Каже, нет, сразу нет. Де он уже пішов. Нормально, нормально.
Я говорю, сейчас мы, блядь,
Ми... Ой, бля, а що воно, вода?
а що?
Каже, нормально, грязюки немає. Говорю, прийдеться трактор звати, якщо що. Каже, нормально, найдем. В общем, тільки дощ пройшов, і ми... О, як жопу понесло. Ой, японський бог. В общем, дивимося, підписуємось, лайки ставимо, пишемо про Вадіка трезвого. Він грустний, він поки трезвий, грустний. Що, погнали наших городських? Зараз Вікторович редуктор прокладочку поставив, ніжно пальчиком тиць. Значить, по прицепам. З цього, ну, це все наше. Верх на метал, забираємо платформу. І раму вона рівна. Цей скручений повністю весь на метал, кроме ресорів, вух, кронштейнів. І з того третього теж таке. А потім ще може назад переїдемо, там щось є, не знаю, глянемо, короче. Такое. Резини нема, ну, тем не менее. Цена вопроса. І Андрюха Скобеляк, который эвакуаторщик, все чітко нарішав. Будем делать бізнес. Сьогодні по максимуму поріжемо. Рама, ви ще скажете рівна, вона скручена. Експерт глазом подивився. Сразу все определив. О, давай ще чуть-чуть. Що? Що не пада? Короче, робота йде, контора пише. Оп. Ворота уперлись. На воротах держиться, не слажується.
На задній.
Угу. Короче, Вікторович висчитав, що вся проблема в листу, який уперся в усю цю конструкцію і держить його. І що? Вікторович, твої сведения не вірні.
Та як? Зараз все буде. Як, блядь, підніму, блядь? Де воно ще шлюха тебе?
І що ти хочеш сказати, що я зараз потягну цю штуку?
Ну да.
Не потягну я його мене.
Давай.
Та ну Вадик там веса, ну що ти мелиш, блядь?
Пошла. Сейчас.
Ти, бля, вбить мене хочеш. Тепер двері уперлися. Короче, поки отак це виглядить. Що за лево цей тігр оріховський? Тебе уходя гасите всіх, да? Де що робить? Е, попитка оттянуть і трошки там біда. То такое. Ще щось нарішаємо. Вікторович зараз одріже той уголочок, що зацепилось, я думаю, поїдемо. Бо я тут уже нагребся, а воно їде нічого, трава мокра. Ну, тут десь півтора часа, наверное, грались. У нас перші травми на производстві.
Ну а що?
То щоб дурна голова не пила водку.
Я не... Де водка, блядь, це мінералка.
Ні, не сьогодні взагалі. Верні, навіть не, не сьогодні, а не, не зараз. Отак правильно казати. Того дракона витягнув, це поки лежить. Ще ще один обкрамсаємо, наверное, два сендвіча обсложим, то можна їхати. Будемо вважати, що план мінімум виповнен буде. М, Перший, вторий. Дивіться, що знайшли всередині. Вікторовичу по коліно такі башмаки якісь, я не знаю, яка з п'ятерки товщини. Скільки їх? Кіл по сорок, да?
Та десь тридцять, блядь.
Кіл по тридцять. Два джекпота лежить. Каже, буде продавати. Верх прорізали, зараз тут шик. І почнемо якось його варлячити. Загрузились. Погодка шикарніша. А, кукуруза хотів казати, сонях шикарніший. Вікторович з пробитою помитою головою.
Пробитий, блядь.
Тут два прицепи лежить.
Рукой пробитий, блядь.
Рукою пробитою, ногою пробитою. І це все за чотириста гривень, так жизнью рискуєш.
На пиздец.
Я, ну і все пропиваєш, ще ж зарабатуєш. Як ти так живеш?
Та як пропиваєш?
Ну як, ні, ну ще й іноді хаваєш щось.
Я стрес знімаю.
А, стрес? Так може тоді не работать, не стресувати і, і бабки не надо.
Да, блядь.
<laughs> А в супермаркет сходи, да?
Ну да.
Красавчик. В общем, выдвинулись додому, сто вісімдесят три кілометра получается в одну сторону. Сейчас надо доїхати. Це ж по дорозі ще ці всякі стоять нехороші люди. Вигрузиться, щоб завтра заїхати здати метал з утра.
І, соответственно, під вечір загрузить той третій прицеп з металом з усім і гей-гоу heavy metal. Як казав один Сашко патлатий. Так, день перший, доїхали додому, Вадик там щось, щось обдивляється. Е, кран не завівся. Короче, я тоді акумулятори щось, щось я йому наробив, що він сів. А, зажигання не виключив. Ми прошлый раз пусковим завели його, короче, пускового десь воно лежить. В общем, сідаємо, їдемо на прийомку ще покатаємось, да? Ви бачили, що на прийомку на такій машині люди приїжджали, одягали грязні перчатки і йшли шукати металолом. Там нас не то, що не розуміють, там <laughs> взагалі не можуть понять, що відбувається.
Та що ти, блядь, нахуя ж ти?
Вадик, я відкрию, закрию вікно, давай. А де ще?
Давай. Що це?
А, все, все.
Карпатська жереба.
Карпатка зелена.
І тархун.
Щоб в тебе трахун не був після того тархуна. В общем, висадив Вадоса, він зараз там ще до- доділає одну штуку чи спакує. А я додому, додому на отдых. На прийомки, кстати, не знайшли нічого. От слова совсем і зовсім. Вадик з пробитою головою.
Конечно.
Е, прицепи. Хорошо, що у нас крани є, скажи.
Ну.
А так би мучились, згружали, так он до крана прив'язали. Хоп. Шикт. Побіг дід, блядь. <laughs> Тікай, тікай. Короче, до крана прив'язали. Шикт. А що, то що кран у нас не заводиться. Чого він не заводиться, поки розбиратися пізно, рано. Поїхали, доделаємо діло, да? А потім будемо думати. І да, прицепи ми купили по дві гривні за кілограм. Що скажете, нормальна ціна чи ні? Ото якраз мажари півтори тонни вийшли по три тисячі гривень за прицеп. Мені дуже подобається. Думаєте, чому ми так завзято їх ріжемо, да? дев'ять тисяч три прицепа. Це взагалі. Їдемо. Вадоса вже в тіктокі знаю, да, Вадос?
Конечно.
Ну, ти що подруга Вадосу кричить.
Владик, я купила буса, сейчас заїду за тобою.
Рижа тебе хоче.
Брийся, мийся, чистися, блядь, причащайся, потому що сьогодні будемо з тобою.
Брийся, мийся. Ні, рижа, не будеш кататися сьогодні, Вадик їде прицепи різать. <laughs> Може, завтра. Так, ребята, начнем з печального или з хорошого. Це зараз тут вигорить кусочок, бо тушить його бесполезно. Е, з новою почтою всі чули, що да, там люди бунтують, бісяться, налогами всіх давлять, відправок нема, ну то таке, то нас не інтересує. Хоча людей жалко, хто як буде там банку тушонки продавати чи ще щось, неизвестно. Проблема вот то в чому. Метал нема куди здати. Ні Кобеляки, ніде, ніхто його брати не хоче. Я не знаю, що це робиться. Даже по чотири гривні, даже по три з міста його забирати ніхто не хоче. Порізаний. Е, значить, зараз воно вигорить і становиться, не переживайте.
Дві е, ходки ми за сьогодні зробити не вспінемо. Предложення яке: загрузити зараз весь метал, большую часть. І поїхати в Полтаву здати, переночувати. Сьогодні субота у нас. А з утра вже, е, короче, що ще треба, дніще розібрати. Десь, а воно видно, ні, дніще в рідній краски нове. Ну, типа, листи жалко такі різати, то що я не бачу смысла е, вообще різати, треба максимально. Хоча що ті прицепи удешевлять, як їх ніхто не бере за останні два місяці, на одного прицепа не продали, да? Тоже вопрос інтересний. Е, короче, все йде по плану. Но план, наверное, не наш. В общем, ріжемось, дальше буде. Що, Вікторович його кромсає на увесь. А може, спінем Полтаву метал здать, вернуться і прицеп загрузить до вечора, не скажу. І переночувати та і все, не знаю, глянем. Ну, це, конечно, быстрее різать. Вообще сложного нічого.
Ще один.
Зашевелився прицеп, один болт остався. Як каже Вадик, погнали наших городських.
Що за хуйня?
А ну, отрегулюй.
Хуя не.
Щось не так.
Щось не так. Сейчас буде все так на.
Та щоб на голову тобі назад воно не сложилось. <laughs> Ну давай, давай, давай.
А на мене не їбанеться, ні?
Я не знаю, Вадик. Воно може і на тебе піти. Ну толкни трошки, воно видно буде, що ти боїшся.
На мене не їбанеться?
Може.
А?
Може, ну ти ж безсмертний Кощей.
А бля, пиздец, нахуй. Ёбана ты шляпа, сука.
Вадик е, нецензурну брань использує. Оцени свою роботу від одного до десяти. Оцени свою роботу від одного до десяти.
Охуенно.
Все, остався один борт. Е, Він просто сюди впав, ми його розрізати не могли, підняли манітушкою дві железячки. І прицеп там. Шк- Тігр потеряв зажигалку. За скільки? За п'ятдесят гривень?
Хоч більше, блядь.
Більше як п'ятдесят гривень, п'ятдесят дві, наверное.
Такі, блядь.
Ти хоч би в запой не пішов після такого стресу.
Та пизда, блядь.
А, й одну цю штуку не вкинули. Ми це будемо вкидати чи ні?
Конечно.
Конечно.
Зажигалку ж надо купити.
Ага, отбить зажигалку. Вікторович кура, їдемо. Короче, по-другому не получается. Їдемо в Решетиловку, здаємо, наверное, по чим-нибудь. І все. От вам, любителям считать чужі бабки, дивіться, бачите, метал на борту. Я так можу показати. Вадик, їдемо ми не в Царичанку, а з Царичанки. А знаєте чого? Скажи чого? Маю матюк казати.
Не буду вам.
Не будеш?
Підарас.
Вадик сказав, бо всі бід, бід, бідорази. Заїхали на прийомку, метал чотири п'ятдесят, блядь. А я не знаю, як у вас прийнять, я не знаю, як сважить. У нас є весова, отам за городом. Хорошо. Ми їдемо на весову? Нет, надо начальнику дзвонити. Дзвонив, дзвонив, не дозвонився, блядь. Е, кажу, в чому проблема? Ну, я не знаю, скільки з вас снять за порізку. Кажу, яку, блядь, порізку, як ми його руками вкидали? Ну, його прийдеться на менше різати. Цей каже, може вам ще, блядь, прийти потім і повкидати його в фуру, нахуй, як будете отгружатися, блядь. І, і поїхали ми, в общем. Ну, от все, блядь. На ровном месте, сука, палки в колеса. Метал хер здаси в Україні. Це, це блядь, що? Це все? Тоже. Кажу, як його вигружати, а я, а якщо, якщо зважимося, як вигружати, а я не знаю. Ну, блядь, короче, ну, це, це местный уровень бизнеса. Сука, дурачки, блядь. Доїжджаємо до Хорола. Е, Ну, з металом все чітко, то есть не переживайте, ми його не здали. Доганяє бусик. Я номера видно, не видно, не знаю, наводиться, не фокус. Електробусик. Як таке може бути? Форд, електрофорд, оце б собі електроспринтер такий, щоб кілометрів на вісімсот хватало заряду, на день хватало, потім пойдет. А? Що думаєте? Скоро будуще буде. Правда, теж я їду дев'яносто, він їде плюс-мінус так само. Но тем не менее, дешево. Вечір Лубни, значить, метал вигрузили, ціна п'ять двадцять. Прив'язали ми його там до железяки, поїхали, воно відпало, все, одна железячка осталась. Е, значить, завтра прийдеться ще раз їхати. Опять триста дев'яносто чотири, плюс це отсюда я до Хорола ще доїхав. Це ми вирішили. Коротше, більше, ну там виходить чуть менше чотирьохсот. Це що ми в Царичанку їздили, здавали, в общем, так вийшло. Значить, е, Вадіка ви всі розстроїли. Ви написали, що в бутилки Туборга немає літри, там дев'ятсот грам. Вадік пив, прочитав, взяв дві бутилки сьогодні і каже, це піздець. Ну, ну, ну хто це таке робить нормально? Чувак лежав уже, думав, мені дві літри пива, мені так хорошо, оказується, в ньому тільки один і вісім.
Та придеться на заправку їхати.
Прийдеться тепер їхати кудись шукати щось.
На заправку, блядь.
Ну, Ну все. Кажем, прийдеться сідати на велик, на Воговську заправку крутить по пиву. Ну це вообще. Я не знаю, ладно, бідний Пирятин, держись, ми їдемо. Третій день епопеї, значить, прорізаємо болти. Е, там уже той лист зрізаний, середній. Срізаємо це як-небудь, ну вони хороші, ну зачем їх різати? І потім підрізаємо швелерки, типу оцей лист повністю швелерками з усім на всю длину кидаємо на машину, а дома вже будемо з нього щось колись потім розбиратися. Или на метал потім здамо, типу. Воно обично лежить, лежить, здав, то і все, блядь. З такою роботою це не робота, а онанізм. Що буде далі, ніхто не знає. Ну, всі догадуються. Вікторович десь там он сидить. Красний. Сейчас кусок одвалюємо. Це вже все на кучку сложили, тільки маніпулятором чи манітушкою чух-пих, два підйома. І должно все бути файненько. <coughs> Ну, Вікторович, дьорни так, щоб на відео попало. Чи це мені пиляка в голову полетить? Угу.
Ебать его тварь ебана нахуй. Что за хуйня?
Може, не чуть на камеру, Вадик виругався дуже сильно.
Пиздец, залупа ебаная.
Опять.
Хай так маниту нахуй отломаю его, ебать его в рот.